Так, отже, сьогодні ми будемо говорити далі про стосунки з дітьми. Ви обрали продовження цієї теми, і це дуже добре, тому що ця тема дійсно дуже важлива, і тут стільки нюансів, що її можна обговорювати багато-багато разів. Але сьогодні ми говоритимемо про вікову періодизацію, так, про те, що важливо для діти, для дитини в різні вікові періоди. І м, почнемо ми з періодизації, яку запропонував Ерік Еріксон. Вона має назву «Психосоціальні стадії розвитку». І першою стадією в цій періодизації виступає вік немовляти від народження до одного року. Так? В цей період в, завдяки материнській турботі і догляду закладаються основи здорової особистості у вигляді почуття довіри, впевненості і внутрішньої визначеності. І дитина, яка виростає за таких умов, вона довіряє соціуму, виходячи з міри довіри до своєї матері. Тому це дуже важливий період, в який формується базова довіра до світу. Навпаки ж, почуття недовіри, страху, підозрілості буде проявлятися, якщо мати була ненадійною, непослідовною. І в цьому контексті варто згадати, минулого разу я трошки вам говорила про теорію прив'язаності Мелані Кляйн, так, в основу лягли її погляди, і потім їх далі розробляли. Да? І ви пам'ятаєте, що ми виділяли такі типи прив'язаності, ну, взагалі виділяються такі типи прив'язаності, як надійна або безпечна, тривожний тип, уникаючий і амбівалентний тип, або тривожно уникаючий. Я вам пропонувала тести, де можна було перевірити свій тип прив'язаності, і саме в цей віковий період, період немовляти, формується тип прив'язаності, тому що формується базова довіра до світу. І надалі всі стосунки з людьми, вони набувають такої форми, якими були стосунки з матір'ю. Це традиційна така класифікація, вона завжди починається від народження дитини, але можна сказати, що насправді <laughs> періодизацію можна було б ще почати від моменту зачаття або навіть раніше, Є ще в психології, ну це більш перинатальні психологи схиляються до цієї думки, але я вам скажу про це хоча б кілька слів, що є погляд на те, що існує період програмування ще до періоду немовляти, да? Існує період програмування, і насправді цей період програмування, він і включає перший рік життя. Тобто оцей період можна розширити, він від двох років до зачаття і рік після народження дитини, оцей період програмування, тому що тоді насправді закладається теж дуже багато моментів, які впливають на подальшу долю дитини, тому що враховується емоційний стан і та ситуація, в якій проживали батьки, тому що це все згодом відображається на, на дитині. І дуже важливу роль, звичайно, грає і момент самих родів, тому що вони теж впливають на те, як далі складатиметься доля дитини. Да? Але, виходячи з традиційної класифікації, то це м, період немовляти, саме перший. Так, що ще я можу сказати про цей період? Що головним в цей час є любов і турбота. Любов і турбота, і тому слід відгукуватися на всі потреби дитини, брати її на руки, втішати, коли вона плаче. І саме в цей період неможливо дитину залюбити, там, перелюбити. Да? І оцей підхід, коли там, колись годували за, ну, за годинником там, дві чи там, три години кожні, да? І, або не брали на руки, коли дитина плаче, щоб вона не звикла до рук. Це, звичайно, ну, зараз цей підхід такий засуджується, тому що тоді дитина е, перестає вірити, що її потреби можуть бути задоволені е, взагалі будь-які, да, потреби можуть бути задоволені тоді, коли вона в них, ну, їх потребує, потребує задоволення цих потреб, і тому зараз психологи сходяться на тому, що дуже важливо закривати потреби дитини в цей період на всі сто відсотків. І зрозуміло, що це важкий період для мами, тому що вона головна, хто опікується дитиною, і вона має бути в ресурсі. Для молодої мами, да, це дуже важко, тому дуже важливо, щоб у мами був помічник, ну, тато, там, ну, чоловік я маю на увазі, да, або хтось ще, хто може мамі допомогти хоча б якимось чином знаходитися в ресурсі, щоб турбуватись про дитину, щоб закласти їй оцю базову довіру до світу. Так, наступний період – це раннє дитинство. І триває він від одного до трьох років.
В цей час дитина починає самостійно діяти, і це теж, зрозуміло, дуже важливий період, ну, всі періоди важливі. Чим цей період важливий? Тим, що ідентичність дитини на цій стадії може проявлятися як я сам або я те, що я можу. І дитині дуже важливо дозволити пробувати виконувати різноманітні дії. Да? Ну, якщо взяти Піаже, це я кілька слів скажу, то є такий період, як предметна в нього діяльність. Да? Тобто дитина маніпулює різними предметами, вона бере їх до рота, дуже важливо дитині спробувати, вона так відчуває предмет, треба їй його доглядати, оглядати, треба його куштувати і так далі. Ну, це ще раніше починається, да? І тому в цей період е, треба, щоб е, була така собі розумна дозволеність, е, яка буде е, служити становленню е, самостійності дитини. Але водночас дуже важливо подбати і про безпеку, щоб, ну, щоб це було безпечно для життя і здоров'я дитини, оця самостійність. Да? Тому в цей період опіка має бути в такому вигляді, щоб не відбити в дитини охоту пробувати самостійно виконувати якісь завдання, там, допомагати мамі готувати якісь там млинці, наприклад, мішати тісто. Да? Треба давати те, що дитина може зробити, і те, що буде їй безпечно, але дуже важливо не, не сварити і не намагатися абсолютно все зробити за дитину. Там, якщо дитина хоче зав'язувати шнурки, то <laughs> і це займає багато часу, треба їй дати це спробувати, бо, бо тоді дитина, ну, погодиться, ви будете їй ті шнурки зав'язувати ще дуже-дуже довго. Так, і м- якщо в цей час е, або буде дуже багато гіперопіки, або навпаки дуже будуть е, завищені вимоги до дитини, то е, може формуватися, е, можуть формувати сумніви, невпевненість в собі, вироблятися слабка сила волі. Да? І важливим, ну, таким словом цього періоду, да, словосполученням може виникнути вивчена безпорадність. Ну, вона в цей період і, мабуть, ще в наступний може формуватися, коли ми все абсолютно намагаємося зробити замість нашої дитини, вбиваючи її якусь ініціативність і інтерес до навколишнього світу.
Наступний період – це вік гри, це три-шість років. І в дошкільному віці розпалюється конфлікт між ініціативністю та провиною. Тобто продовжується оця, оце бажання пізнавати світ, да, проявляти ініціативу, щось робити. А провина може виникати тоді, коли дитина щось зробить не, не так, як би їй хотілося, чи не так це бачить мама, чи батьки, чи, можливо, вихователі в дитячому садочку, і дитину можуть покарати, і це в неї вже призведе до того, що ну, вона може впасти в сильне почуття провини, і щоб його не відчувати, то надалі ну, не проявлятися. Да? Тобто проявленість в цей період, вона забезпечує проявленість людини і в дорослому житті. Тому головним почуттям ідентичності цього періоду стає «я те, що я буду», тобто дитина вже бачить свої якісь потенційні можливості, чого вона може досягти. Тому що вона пробує нове, <clears throat> контактує з однолітками, і тому заохочення, да, підтримка сприяють становленню ініціативності, розвитку творчих здібностей, розширенню меж незалежності дитини. За надмірного ж контролю й обмежень діяльності в дітей виникає сильне почуття провини, яке згодом призводить до пасивності, скутості і безініціативності. Якщо, можливо, є якісь запитання з приводу того, що я вже розповіла, то пишіть. А ми продовжимо. Далі йде шкільний вік. І він вважається з шести до дванадцяти років. Це період початку систематичного навчання, виходу за межі сім'ї. Так, діти вже виходять в ширший соціум, вчаться встановлювати природу речей, так, так як, ну, вчаться розуміти, як влаштований світ, і знаходити причинно-наслідкові зв'язки. І тому ідентичністю цього періоду є я те, чого я навчився. Знаєте, що діти в молодших класах, вони вчаться вчитися. Да? Це дуже важливий такий сензитивний період для того, щоб дитина навчилася вчитися, щоб вона зрозуміла цінність тих знань, які вона здобуває. Не обов'язково, щоб вона все, все розуміла, все, все знала, але головне, щоб в неї був інтерес до навчання.
І тому дуже важливо тут не оцей інтерес не, ну, не вбити якимись або дуже вимогами, або критикою, якщо дитина щось робить недосконало. Да? Вона не має ідеально виконувати, вона має просто пізнавати, що таке процес навчання. І тому небезпека цього періоду полягає в прояві почуття неповноцінності або некомпетентності, сумнівів в своїх здібностях і статусі серед однокласників. І найкраще, що можуть зробити батьки в цей період, це підтримувати дитину, знову ж таки, не, не критикувати її досягнення, максимально підтримувати, щоб в дитини формувалась віра в свої можливості, в те, що вона все зможе, що все вдасться. Ось так. Наступний період – юність, від тринадцяти до двадцяти приблизно років. Да? Ну, звичайно, тут буде підлітковий вік дуже важливий. Чому важливий? Тому що, звичайно, підліток починає стикатися з новими соціальними ролями і пов'язаними з ними вимогами. Да? Це вже, з одного боку, ще дитина, з іншого боку, це вже, ну, людина, яка, в якої формується власний погляд на, на життя, на, на стосунки. І починається пошук відповідей на запитання, хто я, ким я хочу бути. Ну, тут вже можуть і виникати там питання про, про смерть, що це таке, про такі екзистенційні запитання виникають. Тому що підлітки відчувають е, пронизливе, можна сказати, е, почуття своєї непотрібності, е, душевного розладу і якоїсь беззмістовності. Да? Це м, так звана криза ідентичності в цей період. Тому цей період дуже важливий, і тут батькам необхідно не, не пережати дітей, да? Дати їм якусь свободу, не дозволити, щоб діти не зуміли проявляти агресію, да? Тому що в цей період діти дуже часто не хочуть слухати батьків, вони вважають, що це моралізаторство, воно застаріле, що батьки вже старі, вони нічого не розуміють, да? І е, треба дітям дійсно дозволити робити власні вибори е, і нести за них відповідальність.
Тому що якщо батьки дуже тиснутимуть своїм авторитетом або навпаки дуже опікуватимуться теж в цей період, то дитині буде важко пройти цю кризу ідентичності, да, вона так і не зрозуміє, хто вона, на що вона здатна. Це дуже важливий період, якщо в дитинстві, наприклад, щось подавили дитячу агресію, да, оці можливості там «я сам», да, то в цей час дитині треба допомогти пройти цей період, щоб дитина все-таки зуміла оцей період сепарації, такий важливий, подолати. Так, значить, в цей період може проявлятися рольова сплутаність, і що може призводити до неспроможності обрати професію. Іноді в дітей може проявлятися навіть сум, <laughs> сумніви проявлятися в своїй статевій ідентичності. Тому позитивним моментом, який буде результатом успішного виходу з кризи цього вікового періоду, стає здатність робити власний вибір, знайти свій шлях у житті. Це щодо підходу Еріка Еріксона до вікової періодизації і до того, що там з ідентичністю в цей період, і ну, такі легенькі поради, що треба дитині в кожний віковий період. Да? Тому ви можете зараз поміркувати, ну не зараз, після ефіру, коли подивитесь, поміркувати, в якому віковому періоді знаходиться ваша дитина, і подумати, як максимально ви можете їй допомогти долати ці кризи, які виникають ці періоди, там, чи треба дитині дати більше підтримки, чи треба дати більше самостійності, ви вже можете проаналізувати, трошки почувши інформацію на цю тему. А я додам ще кілька слів щодо вікових періодів. Зокрема, скажу про підхід Льва Виготського, радянського такого відомого психолога. Він розподіляв, розрізняв два типи вікових періодів, які змінюють один одного. Це стабільні і критичні періоди або кризи. Тобто спочатку йде стабільний період, потім він змінюється кризою. Наступний стабільний період, потім він знову змінюється кризою. І зараз я вам назву ці вікові періоди. Перший – це криза новонародженості. Розуміємо, чому це криза, тому що дитина сепарувалася в прямому значенні слова від матері, да, вона вийшла з її тіла. І тому, звичайно, це є кризою, тому що дитина має вчитися <laughs> в цьому світі жити. Вона вийшла з раю і потрапила в, в реальне життя. Потім е, криза новонародженості змінюється дитинством, яке триває від двох місяців і до одного року. Після одного року, після першого року виникає нова криза, тому що зазвичай діти починають там ходити, так, і це теж нове, там зуби і так далі, нова криза. Потім іде раннє дитинство від одного року, від першого року життя до трьох років. Такий собі більш спокійний, більш стабільний період. Наступна, наступний період – це криза трьох років. Діти в цей час часто йдуть в дитячий садок, да, вони, ну і не обов'язково, що вони йдуть, але це теж грає роль. Коли ця криза, коли вже, ну, такий собі ще один період сепарації починається. Наступний більш спокійний період, дошкільний вік від трьох до там, шести-семи років, який змінюється наступною кризою, кризою семи років, коли, ну, діти починають вже мати відповідальність за те, що вони стають учнями. Шкільний вік від восьми до дванадцяти років, він є таким стабільним періодом за поглядом Виготського, ну, на практиці воно так і є. Потім починається криза тринадцяти років, так відомий нам підлітковий вік, який потім замінюється пубертатним віком, ну, як я сказала, підлітковим, да? Тобто криза, потім йде підлітковий вік, який триває там з чотирнадцяти до сімнадцяти років. Зараз це, ці, вік трошки вже зсунувся нижче, в зв'язку з тим, що все розвивається швидше в нас в наш час, але тоді було приблизно так. І далі криза сімнадцяти років. Чому? Тому що, ну, діти закінчують школу, вони вступають в доросле життя, вже починається юність, вони мають нести ще більшу відповідальність за свою, своє життя. Так, це щодо погляду Виготського. І скажу вам ще трошки про е, погляд на вікові періоди е, Ельконіна, е, це який за е, Леонтьєвим, теж радянський вчений, виділяє м, періоди розвитку дитини у зв'язку з провідними видами діяльності. Е, це вік немовляти з безпосередньою, безпосередньо емоційним спілкуванням дитини і дорослого, да? Ну, дитини і мами. В принципі, я повторюю те саме, що ми вже розглянули, але з певним з певними нюансами, які запропонували саме, саме ці психологи, ці вчені. Далі йде ранній вік з предметною діяльністю, тобто коли дитина починає оперувати предметами, я вже згадувала, що тягне все до рота, да, дитині треба навчитися розрізняти, відчувати, розуміти предмети. Дошкільний наступний вік з рольовою грою, яка дуже важлива в цей період, да, щоб дитина, ну, вчилася брати моделі з, зі світу, який вона бачить, моделі спілкування батьків. Тому рольова гра дуже важлива саме в цей вік. Наступний молодший шкільний вік з навчальною діяльністю, да, тобто це провідні, провідні типи діяльності, і вони, можна сказати, це такі собі сензитивні періоди. Тобто, як найкраще, якщо дитина <laughs> не мала чомусь можливості в дошкільному віці гратися, цей період рольової гри пройти, да, ну, не знаю, яка там може бути причина, зазвичай такого не буває, але потім вона вже цей період, вона не зможе його надолужити. А всі ці етапи дитина має пройти для того, щоб був в неї повноцінний психічний розвиток. Далі йде підлітковий вік з інтимно-особистісним спілкуванням з однолітками. І, можливо, я вже сказала, що в цей період навчання не є таким важливим, да, навчання є важливим, оце десь до дванадцяти років, а потім для дітей важливий статус серед своїх ровесників, як вони спілкуються з однолітками, вони можуть довіряти їм свої таємниці, там в них з'являються друзі, батьки вже перестають бути такими авторитетами. І це такий собі теж дуже важливий вік, інтимно-особистісне спілкування. Тобто виникає перша закоханість, діти вчаться вже, ну, як воно в світі влаштовано. Да? І далі йде юність. І всередині провідної діяльності виникають і розвиваються так звані психологічні новотворення, а при заміні однієї провідної діяльності іншої відбуваються кризи. Теж ми вже згадували сьогодні кризи, да? І е, ці кризи бувають або е, кризою взаємин, криза взаємин три і одинадцять років, тому що е, тоді оці періоди сепарації такої досить серйозної, да? І кризи світогляду, це один рік, сім і п'ятнадцять років, тому що діти починають по-новому вже бачити, сприймати життя і те, що навколо них відбувається. Це ось так досить швидко і коротко я вам розповіла про вікові періоди. Нагадаю ще раз завдання, щоб ви поміркували, в якому періоді знаходиться ваша дитина, і подумали, як найкраще їй допомогти цей період прожити. Ну і наступні, які будуть. Так, і е, пам'ятаєте, я минулого разу пропонувала вам зробити, виконати таке завдання, зробити такі два списки, е, що ви робите не так по відношенню до ваших дітей і е, яким способом це змінити, да, на який позитивний е, момент можна замінити. І, ну, я, звичайно, сумніваюся, що хтось з вас зробив, але, можливо, нагадаю вам, може хтось щось захоче. Да? Я все-таки виконала це завдання самостійно, тому що якось не дуже добре давати завдання і самостійно його не виконувати. Тому можу вам навести кілька прикладів, може все-таки ви захочете виконати те завдання, яке я давала минулого разу. Да? Е, якщо, наприклад, ви дитину, ну, кричите, а ви не хочете, щоб так було, да, то напроти списку напишіть, що замість кричу я проявляю терпіння, хвалю, допомагаю, так? Е, якщо, наприклад, ви не вірите в можливості дитини, вважаєте, що вона там слабка чи не впорається з якимось завданням, да, то давайте їй завдання, які допомагають розкрити внутрішні можливості дитини, щоб вона повірила в свої сили, якось підтримуйте, заохочуйте. Це, це мій особистий список, який я склала по відношенню до своєї доньки, і просто вам, ну, як приклад, даю кілька варіантів. Так, наприклад, я щось заставляю силою її робити, да, наприклад, там уроки, то е, на противагу цьому можна прислухатись до думки і бажань дитини, давати право вибору. Е, якщо з чимось я не згодна, да, то аргументувати, е, розмовляти з дитиною, пояснювати, чому так або не так, і, але діяти все одно в інтересах дитини. Так, ну це такий собі відступ був. Скажіть, можливо, Світлана, у вас є якісь запитання? Я вам дякую, що ви були присутня. Одна слухачка в мене сьогодні весь ефір. Дуже мені приємно, дуже вам вдячна. От. Можете написати ваше запитання. І далі всі, хто буде дивитися в запису, якщо у вас будуть ще якісь запитання, то, будь ласка, ставте їх. Я буду рада вам на них відповісти.
Угу. Ну, бачу, що запитань начебто немає. Мабуть, все зрозуміло, або навпаки, нічого не зрозуміло. Ну, все, ми з вами на зв'язку в нашому телеграм-каналі. Гарного всім вечора. Вітаю ще раз зі святом, з Днем Вчителя. Адже ми, ми, як батьки, перші вчителі для наших дітей, і тому нам <laughs> теж це свято близьке, це дуже важливо. Все, всім гарного вечора, до побачення.